Бат-міцва визначає решту мого життя. Якщо вийде крута бат-міцва, всі двері відчиняться. А я вважаю, що Дуа Ліпа його прекрасним зробить.
Можна басейн з кульками.
О боже, тату, це для дітей! У мене вже сім місяців ідуть місячні!
Це дуже довго, сонце.
Я не популярна.
Що відбувається? Вигляд шалений.
Королева. Не лузерка. Я схожа на ту леді в школі, що кличе дітей з класу, коли їхні батьки потрапляють в аварію.
І часто це стається?
I might be a little obsessed.
Колись він буде моїм, і в тебе теж буде хлопець. Зіграємо подвійне весілля і поселимось поряд у Трайбеці.
У будинку Тейлор Свіфт?
Так. О, Боже.
О, Боже. Дозволь пояснити, прошу, я нічого не зробила.
Ні, дозволь пояснити тобі. Ми вже не подруги.
Йоу, стає гаряче. Ха.
В чому річ? Тебе щось хвилює?
Вона зрадниця, цілувалася із моїм крашем, а він мацав її під грудьми.
О, під грудьми. У мене цього досить.
Що коїться, юна леді? Ти ж була хорошим, нормальним дитям.
Я волонтерила в будинку для літніх.
Щоб зробити міцву чи з хлопцем пофліртувати.
Факт.
Точняк.
Не знаю, що між вами.
У Лідії довге чорне волосся на сосках. Ти часом не знаєш, чому усі питають, чи можна пофлосити зуби моїм волоссям із сосків Стейсі?
Е, ні.
Я знаю її відчуття. Їй треба пережити це.
Вона тебе образила. Та вона сумує за тобою.
Я сприймаю це як можливо. Я вибачилася! Коли буде досить, Стейсі? Зараз вже досить. Запізно.
Не виправишся. Твою бат-міцву скасують, сестро.
Тату, поговори, не кричи.
Габі!
Привіт! Не дозволяєш мені мохіто-бар?
За це ми боролись з нацистами!
Я невчасно.
За твій мохіто-бар! Вона так швидко росте, здуріти.
Я тепер п'ю. Спробувала на днях, не зацінила, все гаразд.